Сергій Іванов, Ісландія ТВ, антиподи, знаєте? Сидить, значить, він на своєму ефірі разом з своїм товаришем Володимиром Петровим і звертається до мене. Каже: "Фелікс".
Тітамір уже тоді був, до речі. Але я чомусь не слухав це говно. От я не слухав його, мені ніколи не подобалось. І коли ви зараз кажете, що вас навмисно шпигували текстами Тітаміра, які ви досі пам'ятаєте на пам'ять, то це говорить тільки про те, що у вас не було взагалі жодного культурного всередині запобіжника.
Культурний запобіжник. А поруч з ним, отак от, 30 сантиметрів, сидить Володимир Петров, людина, яка публічно близький товариш музиканта Міші Крупіна,
Она плавится, когда ей кто-то нравится.
який написав і виконав разом з Титоміром пісню «Грязные шлюшки будут наказаны».
Это автор песни «Грязные шлюшки будут наказаны».